Вчора із заявою про злочин до Сумського районного управління поліції звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка обласного центру. Жінка розповіла правоохоронцям, що минулої доби вона отримала телефонний дзвінок. Невідома співрозмовниця назвалася працівницею банку та почала розповідати клієнтці про те, що багато людей останнім часом стають жертвами банківських шахрайств, та запропонувала їй підключення послуги страхування від шахрайств. На її прохання жертва надала псевдобанкірам свої персональні дані, адже була майже впевнена в тому, що це не шахраї, настільки переконливо вони розмовляли з жінкою.
Е, Вони назвали мої персональні дані, чим я переконалася, нібито, що це був справжній дзвінок від банку. Розмова длилася довго, і після розмови вже я зрозуміла, що все-таки це були шахрайські дії. Я перевірила свій рахунок в банку і зрозуміла, що в мене щезла велика куп- м, кількість, е, а, м, кілька десятків тисяч гривень.
Загалом у заявниці зникли гроші в сумі сто двадцять тисяч гривень. У поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Телефонні шахраї часто видають себе за співробітників банку, щоб виманити ваші гроші або особисті дані, але ви можете уберегтись від них, дотримуючись основних правил. Ніколи не повідомляйте пін-коди, сі ві ві-код картки, коди підтвердження з ес ем ес, паролі або логін до банкінгу. Співробітники банківських установ не запитують таку інформацію по телефону. Перевіряйте, хто вам телефонує. Якщо дзвонять нібито з банку та кажуть про підозрілі операції, не панікуйте, перепитайте прізвище та посаду співрозмовника, а потім самостійно передзвоніть у банк на офіційний номер. Не встановлювайте програми на телефон за вказівкою банку. Це може бути вірус. Не переказуйте гроші на безпечний рахунок. Такого поняття не існує. Не називайте код із ес ем ес, навіть якщо кажуть, що це для блокування шахраїв. Якщо вам зателефонували шахраї, не розмовляйте з ними та блокуйте номер. Якщо ви все ж передали дані, негайно зв'яжіться з банком і повідомте про можливе шахрайство, а також зверніться до поліції.